Йому б 27 серпня виповнилося 83 роки. Батькові. Він народився в один день з Іваном Яковичем Франко. Напевно, ми тому і відкриваємо сезон 27 серпня, бо ми театр імені Івана Франка. Плюс батько народився в цей день. І в цей день народилась його мама Марія Григорівна, моя бабуся. Вони народилися в один день. Завжди батькам є завжди що говорити. Дітям до батьків, батькам до дітей. І це досить розповсюджена річ, коли діти кажуть, що вони не договорили зі своїми батьками, бо вони пішли в інший світ. Це те саме можу сказати я. Але я знаю, що він тут, поруч з нами. Кожного дня він в театрі, він допомагає, він оберігає, його присутність відчувається. І мені завжди було цікаво, як би він сприйняв те, що відбувається зараз в країні, в світі, щоб він сказав, бо всі завжди чекали його думки, його погляду. Як би він сприйняв це, що б він говорив, які б речі він говорив людям, не знаю. Можу тільки здогадуватися. Але він завжди вболівав за українську культуру, у нього була така мрія на кшталт японського театру Но або кабукі, які зберігають свою культуру японського театру. Він хотів зорганізувати такий український театр класичний, який зароджувався, музично-драматичний, щоб був обов'язково оркестр в оркестровій ямі, як у нас це все відбувається на музично-драматичних виставах. І хотів возити український класичний театр по цілому світу, зрештою, як це роблять японці. От, я думаю, що його мрії потрібно втілювати, і не тільки класичний театр возити, а возити сучасний український театр, тому що український театр дуже цікавий зараз. Зараз багато цікавих молодих режисерів працюють. І мені щастить з молодими режисерами працювати в цікавих проєктах. І ми маємо робити все для того, щоб не перетворитися в суспільство короткої пам'яті.
Як театр, бо театр – це таке маленьке суспільство, так само і країна, щоб ми пам'ятали наших всіх видатних людей, культурних діячів, політичних діячів, історичних діячів, які розвивали історію України, які розвивали українську культуру і популяризували її. Тому ми мусимо пам'ятати заповіді наших батьків, втілювати їх в життя, розвиватися і рухатися вперед.